В Україні дев'ята година вечора. Світові казки для малят на Mad FM. Індійська казка «Хитруна не перехитриш». Хитрун купець вліз у великі борги. У десяти шановних городян зайняв по тисячі монет. Повертати гроші йому, зрозуміла справа, не хотілося, і ось одного разу він сполошив усю округу диким криком. Ой-ой-ой, злодії, грабіжники, мене обікрали, вкрали всі гроші, як же я тепер розплачуся з боргами? Горе мені, горе! Незабаром у будинок купця прийшов один з його близьких друзів, який також позичив хитруну тисячу монет, і говорить: «Слухай, приятелю, я тебе навчу, як обвести навколо пальця інших позикодавців. Тільки ти мені поверни тисячу, та й з відсотками». Купець погодився, а гість продовжив. «Зроби вигляд, ніби від горя ти втратив розум, і всякому, хто зажадає повернути борг, відповідай: бе-бе-бе-бе-бе, бе-бе-бе-бе-бе, бе-бе-бе-бе-бе. Зрештою, усі відчепляться від тебе. «Ммм, дякую за пораду», – зрадів купець. З того дня він тільки й робив, що бекав, як скажена вівця. Усі насправді махнули на нього рукою. Що з нього тепер візьмеш? Через деякий час до купця прийшов той самий друг, чиєю радою він так вдало скористався. «Ану, приятелю, поверні мені борг». «Бе-бе-бе-бе-бе, бе-бе-бе-бе-бе», – почув він у відповідь. «Як? І мені ти також бекаєш?» «Так, так, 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 і тобі бе-бе-бе-бе, і батькові твоєму бе-бе-бе, і дідові твоєму бе-бе-бе». Так той друг і пішов ні з чим. На добраніч, малята, солодких снів.